Всім привіт! Кожну суботу знімав свою горчицю, як вона росте. Ну а що з цього вийшло? Подивіться, я думаю, буде інтересно. Це сьогодні субота, сімнадцяте число. Рівно тиждень, як я її посіяв. Та, звісно же, дощики. Дощики йшли, так вона й виросла. Ну скільки вона? два-три сантиметри. От. два-три сантиметри. Ну, за, за неділю це, це дуже прекрасно. От. Будемо наблюдати. Ще передає ось на, на цілий тиждень. Е, дощ передає, а потім вроді сонце і тепла погода. Там більше двадцяти. Ото должно бути нормально. Будемо дивитися. Ну все, пока, до следующої суботи. Так, а сьогодні у нас двадцять четверте число, субота. Пройшло рівно дві неділі, як я посіяв горчицю. Ось вона вже така. На вигляд сантиметрів п'ять. Он поставив коробочку ось, ось спічок. Якраз п'ять сантиметрів вона це за, два, за дві неділі. Є більше, є менше, звісно. От. Зайшло, як посіяв, так і зайшло. <laughs> Там воно просвіти такі є. Ну нічого страшного, вона там, де не густо, так вона швидше буде рости. Тому що там, де густо, вона одна одну обганяє, давить одна одну і ну, стоїть на місці. А там, де воля і свобода буде їм, отам, де такі прогавини є. Ну що ж, будемо наблюдати далі. <laughs> Буду знімати кожну суботу. Ну, кожен вихідний, як буду приїжджати, так і буду знімати. От. Так. Продовжаємо. Це прошлий вихідний я не був у селі, не знімав. Оце ще пройшло дві неділі. Сьогодні восьме жовтня. Отака горчиця. На вигляд вона сантиметрів п'ятнадцять. Невеличка абсолютно. Ну, передає теплу погоду. От, у нас іще є ще місяць впереді, свободно можна подождати. Передає ще теплу погоду. Я думаю, вона своє візьме.
Вот. Ну все. До наступних вихідних. Така сантиметрів десять-п'ятнадцять. Де і менше, де може і двадцять є. Ну, неравномірно. Коротше, уже є що фрезерувати. Небагацько, ну, уже уверенно можу сказати, що вона буде в цьому году. Все, добре. До следующих вихідних. Ну що, от іще пройшла неділька. Це сьогодні вже п'ятнадцяте жовтня. Що я вам скажу? Та ніфіга вона. Тут ще ось осталося, ну, три неділі максимум. За три неділі вона, думаю, вряд ли що виросте. Дощів не передбачається. Вже похолодання, вже ночі там передає один-два градуси тепла тільки. А, воно і, і в людей, бачите, в сусіда. Сусіда теж така, як і в мене. Невеличка. Ну скільки, як ото прошлий вихідний тут по двадцять сантиметрів. Та, сантиметрів по двадцять. Ну таке. Ну все одно зафрезерую, щоб, щоб воно не пропадало. Ну що ж, до, до наступних вихідних. А там буде видно. Побачимо. Так, сьогодні двадцять друге жовтня. Ще пройшла неділя. Що вам сказати, стоїть на місці горчиця, взагалі не росте. Я ж кажу, по сантиметрів по двадцять виросла і все. До двадцяти. Не годиться. Ну все равно зафрезерую. Все равно зафрезерую. А як же? Буду фрезерувати аж туди в листопаді на октябрьське чи ноябрьське.
Така горчиця. По двадцять-тридцять, та тридцять навіть і немає. двадцять сантиметрів. Да і все. І на тому кусочку така ж сама. Така горчиця. Ну ладно, до наступних вихідних. Так, сьогодні субота, двадцять дев'яте жовтня. Уже конець жовтня, а толку з горчиці не буде. Місцями є сантиметрів по тридцять, двадцять-тридцять сантиметрів в общем. Ну, така щіточка. Зафрезерую обязательно, конечно. Трошки маса є, ну це ж капля в море. От. Е, сьогодні не буду. Е, буду дивитися на слідущу суботу. Бо вже передає похолодання. От. Пройдуть дощі. Да ще, якщо замерзне, то я ж тоді не вгризу її. От. Ну це планую на наступну суботу, якщо вийде, то зафрезерую її обов'язково. Пройдуся, скошу. А може попробую, може не буде наматувати таке. Хоча мені кажеться, тут сильно густо і буде наматувати. От. Так що, я ж кажу, що двадцять-тридцять сантиметрів. Ось тут така, може і сантиметрів сорок. Там теж така сама невеличка. Побачу, може почеплю косу, косу на блочок, да скошу все-таки, щоб не заморачуватися. Скошу, а тоді джик фрезою пробіжуся. Не глибоко, сантиметрів на десять-п'ятнадцять. Не буду ж я тут вбиватися. То вже весною буду вже по-людськи фрезерувати. Отакі діла. Ну, ладно, до слідущих вихідних. Ну от, всім пока. Будьте здорові!